На Львівщині внаслідок зіткнення з мікроавтобусом травмований водій вантажівки. Поліцейські встановлюють обставини події. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на поліцію у Львівській області. Дорожньо-транспортна пригода сталася 11 червня близько 13:00 на автодорозі Київ-Чоп неподалік селища Олесько Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення вантажівки ЗІЛ, якою керував 53-річний житель одного з сіл району, та мікроавтобуса Volkswagen Transporter під керуванням 31-річного мешканця Чернігівської області. Внаслідок ДТП водій вантажівки отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований. За фактом слідчі Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статтею 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України». Максимальне покарання передбачене санкцією статті «Обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років», повідомляє поліція Львівщини. Правоохоронці встановлюють обставини події.